Заблокована робота парламенту. Це те, про що я казав. Заблокована робота головного органу парламентської держави. Як можна собі дозволити? Це питання, мабуть, до народних обранців, які блокують, які б не були питання на сьогодні. Сьогодні в країні йде війна. Сьогодні кожної хвилини ллється кров, але блокувати парламент, мені здається, це злочин. Ми не можемо собі уявити, щоб український захисник або захисниця сьогодні теж щось заблокували, бо їм багато чого не подобається. І погодьтеся, що сьогодні в державі, коли йде війна, мабуть, не так багато справедливості, які можна шукати, а в війні тим більше, в військовій справі тим більше. Але ніхто, ніхто собі не дозволяє демарші, зупинки і якісь речі, які працюють на руку ворогу і працюють проти держави. Тому так само я би хотів, щоб ну, задумались ті, хто ці, це роблять, а не маніпулювали і продовжували працювати, особливо в той час, коли це дуже і дуже важливо.